Таке питання. Було п'ять зустрічей з дівчиною, з якою також був секс. На всіх зустрічах за наше проведення часу завжди платив я. Також не посоромилась попросити їй оплатити транспорт до мене в гості. Живемо триста п'ятдесят кілометрів один від одного, плюс квиток на концерт, на який я сам збираюсь. Для мене це не проблема, але коли буде вже адекватно підняти цю тему, щоб дівчина теж потрохи вкладалась. Навіщо? Вона не буде вкладатись. Ну, тобто вона, можливо, із-под палки, як то кажуть, один чи два рази це буде робити, але ну, ваша історія все одно завершиться. Якщо ти хочеш з дівчиною мати історію, яка буде вкладатись в стосунки, це не про цю дівчину. Чи це з тих ситуаціях очі дивляться, що купують, і просто зрозуміти, що серйозних і гармонійних стосунків з нею не буде. З мої-, з ймовірністю близько до ста відсотків вона не буде вкладатись в стосунки. Не буде. Ти можеш серйозно зменшити довжину вашої історії тим, що це питання якось піднімеш. І вона, можливо, стиснувши зуби, так, вона раз там заплатить, чи там запропонує за щось заплатити. Але все одно її бачення стосунків не співпадає з твоїм баченням стосунків. Оце саме головне. Якщо ти хочеш, щоб у тебе були стосунки з дівчиною, яка вкладається в стосунки, я думаю, що вона б, ну, все ж таки за свій квиток на концерт заплатила і за п'ять зустрічей, ну, хоча б, хоча б щось зробила, щоб показати, що вона хоче зробити свій вклад. Тому можеш підняти цю тему, але якщо ти очікуєш на те, що вона просто, не знаю, соромиться вкладатись в стосунки, не розуміє, що можна цього робити, ти піднімеш цю тему, вона каже, я ж не знала. Все, починаю вкладатись. Скоріше за все, нічого хорошого з цього не буде. Ось і все. Тому, е, якщо ти піднімеш цю тему, мій прогноз буде такий. Вона скаже, добре, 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 я ж просто стидалась. Вона один чи два чи три рази вона буде вкладатися в стосунки, думаючи, що, можливо, ти заб'єш на це. А потім, якщо у неї яка, якийсь варіант ще з'явиться, вона просто переключиться на цей варіант. Якщо не зна-, не знайдеться цей варіант, є такі історії, коли дівчина, вона потрошечки наче вкладається, очікуючи, що вона зможе тебе переробити. Очікуючи на те, що ти в якийсь момент скажеш, я ж її кохаю. Та ладно вже, нехай не вкладається. Якось так.